Вітаю вас на моєму каналі. І в мене продовжується боротьба з бур'янами. Іншого, мені здається, більше я нічого не роблю. Цього разу полуничка. Вона вже прополена раз була, просапана. Це вже, я не знаю навіть який раз. Це вже третій раз точно ми її проходимо. Ми, але роблю я, <laughs> кажу ми. Так, буде в мене, бачите, дуже багато е- вусів, буде багато саджанців цього року. Це гігантела, дуже гарно вона прийнялась, прям така чудова полуничка. Дуже такі сильні кущі, дуже гарні розетки дає. Поруч біля неї купчиха. Це той сорт, напевно, який я дуже сильно хотіла через опис його смакових якостей, скажімо так. Дуже пишуть, що вона смачна, не знаю, але є в неї нюанси деякі. Хоча, ну, не знаю, бачите, прийнялась вона так собі, дуже багато прогалин, але буду заповнювати ось також новими розеточками. Бачите, багато нових саджанців в мене буде цього року. Тому, але сам листовий апарат дуже гарно наростає, прям кущі шикарно, скажу вам. Навіть, я не знаю, що робити, але не буду нічого з ним робити. А, зацвіла. Десь там є кущик з квіточкою, мені дуже цікаво просто, тому що цього року вона в нас, звісно, ще не цвіла. Ми її саджали десь у, на початку травня, якщо не помиляюся. Ось, тому подосаджую купчиху, на наступний рік уже будемо ласувати своєю полуницею. У нас тут не було полуниці цього року. Через те, що село в нас маленьке, навіть не було в кого придбати, тому що тут уже так живуть в основному бабулічки старенькі. Тому висадила я свої, не знаю, у мене тут є ремонтантна, але щось я не бачу, щоб вона цвіла. Королева Єлизавета вважається одною з таких от е, найкращих сортів, най, е, як сказати, ту, яку саджають точно, скажімо так, королева Єлизавета, і вона вже така досить поважного віку сорт цей полунички. Ось. Тому, але вона поки не цвіте. Ось. Якщо я не помиляюся, це ось вона в мене. Також кущі починають наростати, також є прогалини, але будемо їх заповнювати ось вусами. Гарно вкорінюються вуса, гарно дає вуса, наростають кущики, бачите, вже по два рожки є на деяких кущах.
Непогана, я думаю, полуничка буде. Ми її витягнемо день-два. Я думаю, що я з нею завершу, тому що часу в мене немає витрачати багато на полуницю, тому що полуниця, скажімо так, це вже м- моя особиста забава, скажімо так, чоловік не сильно так хотів займатися нею. Кажу, я буду сама саджати, буду сама за нею доглядати. Але, звісно, що він мені допомагає, поливає постійно. Він настільки займається поливом, контролює всю цю схему, систему. І, звісно, що обробки дає, підживлення, і від хвороб обробки також дає чоловік. Ось я в це вникаю, я підбираю препарати, але ну, технічно я це не роблю, не ходжу з оприскувачем. Тому, он, бачите, дві мої помічниці бігають. Одна, а інша вже застрибнула в кущі. Ламають мені все. Але мишей добре ловлять. Тому вони в мене молодці. Ось такі справи з моєю полуничкою. Вже багато маю замовлень, я не знаю. Хоча я не виставляла ні, ніде так. Тільки людям казала, що маю полуничку сортову, і я знаю деякий сорт, тобто вони будуть відповідати тим сортам заявленим. І вже багато замовлень. Той каже, мені хоча б десять кущиків, той я візьму, якщо буде. Тобто люди зацікавлені в зміні, тому що у нас в багатьох людей росте та, яка ще, не знаю, з діда-прадіда, напевно. Вони вже такі, знаєте, як а, коли не пересаджуєш, не оновлюєш кущі, то вони починають хворіти. До речі, полуницю рекомендую взагалі то рік бажано пересаджувати. Ну, максимум це два роки. Ну, вже просто, якщо вже прям от взагалі-взагалі складно, це три, но це вже не більше. Чому? Тому що сама рослина накопичує хвороби, і дуже часто в таких рослинах заводиться нематода. А з неї, від неї важко позбуватися, і це такий, скажімо, для полуниці дуже складний шкідник. Ось, тому, особливо, до речі, для купчихи. Купчиха дуже боїться, ну не боїться вона то німатоду, але німатода дуже полюбляє саме цей сорт. Тому рекомендую взагалі купчиху пересаджувати кожен рік. Тому ось ці саджанці, які є в нас, це рослина, яка перший рік посаджена, а взагалі посаджена на цьому місці і в нас, тобто це саджанці з полуниці першого року, вони вважаються взагалі найкращими. Тим більше, ну, в основному я лишала раніше перший порядок, тут я вже дозволила і другий собі, тому що мені тут дозволяє простір, щоб вони не пере, не перемішалися. Але, до речі, ось ці не перемішаються точно, в них абсолютно різний листовий апарат. Тобто ця така крупна, кругленька, ця більш видовжена, і листочки також в неї такі інші, тому ну, їх тут важко переплутати. Ну, але взагалі я не даю їм переплутуватись, тому, бачите, прибираю одразу на серединку, щоб, не дай Боже, не було перемішування сортів. Я за цим дуже слідкую, тому що мені, для мене це важливо, так як я в майбутньому збираюся займатися саме саджанцями полуниці, а також реалізацією полуниці в нашій місцевості. Тому для мене це є досить важливою такою а, темою і не даю. І зараз я вам покажу ще інші сорти полунички. А я їх брала по, якщо тут я брала там по сто штук, по двісті штучок саджанців, то там я брала по двадцять штучок, плюс-мінус десь по двадцять, так. І покажу, як я їх вирощую так, також, щоб не переплутались саджанці. У нас тут такий вітер, трошки не знаю, чи дасть він мені записати, але покажу зараз. Ось такий в мене розсадничок. Ось цей рядок лівий, це те, що я купувала, тобто двадцять саджанців. А ось це вуса. І тут я лишаю в обов'язковому порядку лише перший розеточку на вусику кожному, другу я обов'язково, тому що друга доставатиме мене до наступного сорту. У мене тут шість рядків, шість сортів. І так ось кожен в мене укорінюється, і вже більшість вкорінилася. Тому ось так, бачите. Деякі я намагалася в касети, але мені не сподобалось, так як я попала на саму-саму спеку, їм трошки важко було, тому я вирішила їх укорінювати ось таким способом. Треба, ось бачите, не встигаю я все робити. Треба вже пройтися, позламувати другий, другу розеточку, ту, що пускає на вусику на кожному. Ось такі вже довгі є. Ось. А деякі, бачите, є он в піалочку я саджала. І ось таким чином в мене не перемішуються сорти. Я вкладаю всі, в мене йдуть зліва кущ маточний, справа. І ось я їх вирощую, хочу посадити на основну велику діляночку. І там вже вирощувати на ягоду. Ну, а в подальшому і на е, саджанці. Тут в мене шість сортів. Обирала я за рекомендаціями, не знаю, за описом, за відгуками. Тому не знаю, які будуть, такі і е, наступного року скажу, які смачні чи ні. Є в мене, обирала я від надранніх, в мене посаджено надранній, е, Сандра надранній, далі Клері і е, І не пам'ятаю, ще якийсь також на літеру К. Це просто ранні. Далі Джолі – це середній сорт, пізній Мальвіна і Фурор – це ремонтантний. Не знаю, він в мене поки що не дає другий. Ну, хоча перший я обламувала цвіт обов'язково, щоб поки вони не прийнялись. А другий поки що цвітоносів не бачу. Але дуже гарні. Ну, бачите, ніяких ні хвороб взагалі немає нічого. Ніякої плямистості навіть і не пахне нею. Подивіться, які гарні саджанці. Вони просто м, бусічки. Класно. Я, знаєте, коли сам задоволений своєю роботою, то прямо аж приємно. Ось треба прийти проламати. Бачите, листочок взагалі чистий-чистий. Чистіший, напевно, вже не може бути. Ось така полуничка. Повихвалялася трішки своєю роботою, самому приємно. Тому що сиджу цілими днями в бур'янах. Ой, як мені ж ті бур'яни, я думаю, що ви розумієте. Ті, в кого є городи, ті розуміють, що таке боротьба з бур'янами. Треба по, по, поправляти. У нас був вітер, вже ось другу добу вітруганіще таке, що і розтріпує, треба назад їх закидувати. Ті, які не вкорінені. Ті, що вкорінені, бачите, вони тримаються, їх нікуди не, не перемістиш. Ось такі справи. Ось в мене є тут і касет. В касеті вже, до речі, вкорінені. Так що будемо ласувати наступного року полуничкою. Буду розказувати, яка вона в мене вийшла. До нових зустрічей на моєму каналі.